А перед цим, як ви подивитесь це відео, раджу вам поставити йому лайк і підписатись на мій канал. А тепер удачного вам перегляду! Всім привіт, з вами Юра і Андрік, і це незвичне відео для мого каналу. Зараз я буду знімати, як я получаю нову званку. Е, Первый сержант. Я знаю, вона дуже велика така, але все одно зараз я зніму, це буде. <laughs> Хо-хо, я так хвилююсь перед своїм новим званням. Це просто капець. У Андріка теж скоро буде нове звання. Добре, що всі тут з васпами. Легко всіх вбивати. Так от. Всі такі ложки. Капець, мамонт, мамонт шафт, мамонт шафт. Він перезаряджається, я тебе зараз прикрию. Андрік. Ще чуть-чуть. Є, стріляю. Заряджається на повну. На. Є. Мінус один. Обережно. В нього ж була рельса, ні? Чи зразу? Ладно, все одно. На. Ох, мені ще вбити двох, і в мене буде нове звання. Чики-пуки. О-о. Fuck. Ладно, нічого. Добре, що я наверху заспавнився. А, як я хвилююсь перед своїм новим званням. Обережно, там мамонт і зіда. Ой, fuck, ой, fuck. Добре, що він мене не вбив зразу. Так, що тут таке? Тут нікого нема. А, ні, є. Так. Він мене критом вбив, та нічого. Зараз я його підстрелю. Я сказав, зараз я його підстрелю. Вот так от. І мені ще залишається вбити одного. Уху, є-є-є. О, мамонт спустився трохи. А той нар наглий. Так. Ах ти, не лічить. На. Тут є! Є! Ура! Дякую тобі, Бог. Бог цього. Танків онлайн. Нарешті в мене це звання, я його досить довго чекав. Ух, нарешті, можете мене в коментарях поздравляти. Все, більше нічого не хотів зняти в цьому відео. Дякую за перегляд. Я дуже радий, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я тут під, під кінець вб'ю когось епічно.
Я сказав, під кінець вб'ю когось епічно. Зараз почекайте. Оцього от мамонта, наприклад, якщо він мене не вб'є, я його епічненько вб'ю, або оцього от чуть-чуть підстрелю. От цього. Але я не попав, звісно. І зараз я підстрелю цього мамонта і закінчу, бо це супер епік супер. Блін, тупіца! Ти що робиш? Це дурик якийсь. Ладно. Стаємо сюди, готуємося. Так, я мамонта мав вбити. Ладно. Зараз. О, от тепер я його точно вже вб'ю. Так, їдемо на оцю от штучку, щоб легше було в мамонта вбити. І де він? А от він. На. Все, вбив я цього мамонта, получив нове звання, получив бабло. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!